Вітаю всіх на каналі Своя хата. Сьогодні ми вирушаємо в село Чупира Київської області, щоб оглянути чудовий цегляний будинок, який може стати вашим новим домом. Цей будинок поєднує в собі традиції та сучасні зручності, створюючи атмосферу комфорту та спокою. Посилання на будинок вказано в описі до відео. Якщо посилання відкривається, то це означає, що хата ще продається. Вартість будинку дванадцять тисяч доларів. Пропоную до огляду будинок, який знаходиться у затишному селі Чупира, це село в Маловільшанській сільській громаді Білоцерківського району Київської області. Розташоване над річкою Насташка. Населення – близько тисячі трьохсот жителів. Знаходиться село за за двадцять дев'ять кілометрів від міста Біла Церква і за сто тридцять кілометрів від міста Київ. Він продається доглянутим, з усіма зручностями. Будинок цегляний, всі господарські споруди також з цегли. Рік побудови будинку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Дах покритий металевими листами, без дефектів та підтікань, крім того на горищі облаштований простір для зберігання речей. Вікна металопластикові. Будинок в житловому стані, готовий до проживання. Загальна площа становить вісімдесят метрів квадратних. Вбиральня в будинку. Зроблений косметичний ремонт. Будинок вмебльований і за бажанням нового власника меблі можуть залишитися. Опалення комбіноване. Грати на вікнах. Підсобні приміщення. Автономний генератор. Цоколь. Підвал. Охорона території. Тераса. Ванна. Огорожа. Сауна. Баня. Камін. Душова кабіна. Альтанка. Мангал. Сад, город. Підігрів підлоги. Швидкісний інтернет. Кабельне цифрове телебачення. В будинку три кімнати, ванна кімната з туалетом, опалення водяне на дровах і електрокотел, плюс груба, незалежна від електрики, бойлер електричний, вода в дім зі свердловини, артезіанська, меблі, холодильник, сигналізація, за потреби підключається до охорони в Білій Церкві, система відеонагляду, можна дивитися з телефону, пральна машина ел джі, машина для миття посуду Кенди, посуд, постіль, все необхідне для життя. Сауна на дровах, також з водою, відокремлена, два гаражі, господарські інструменти. В селі є шкільний автобус, забирає та привозить, магазин в п'ять кілометрів від будинку або кожну п'ятницю недалеко від будинку. Бажано мати свій автомобіль для комфортного проживання.
Ось і закінчився наш огляд цього чудового будинку. Якщо ви шукаєте затишне місце для життя в селі, то цей будинок саме те, що вам потрібно. Для отримання додаткової інформації звертайтесь за вказаними контактами, які я залишу в описі до відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Своя хата, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові відео, адже тут завжди цікаво.